Всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як активувати та налаштувати таку I P-камеру Hikvision. А поки що підпишіться на мій канал і на сторінки в соцмережах, там кожен день багато цікавого. До мене часто звертаються з проханнями допомогти з налаштуваннями різних камер. Сьогодні я заїхав на один об'єкт замінити стару камеру на цю популярну камеру від Hikvision тринадцять сорок три G два I U F. І я вирішив в польових умовах зняти реальний процес налаштування її. В комплекті все як завжди: шаблон для кріплення, ключик для слота карти пам'яті, дюбеля, водонепроникний з'єднувач R J сорок п'ять і сама камера. Ця модель в минулому році стала топ один продажу та монтажу в нас. І цього року лишається самою популярною все за того, що в неї невисока ціна серед чотирьох мегапіксельних камер, інфрачервона підсвітка з технологією Exir два нуль до тридцяти метрів, стильний дизайн у вигляді купола. Можна встановлювати як в приміщенні, так і на вулиці, оскільки вона захищена від води та пилу за рейтингом I P шістдесят сім. Підтримує вбудовану пам'ять об'ємом до двісті п'ятдесят шість гігабайт через слот для ес ді карт, забезпечуючи можливість її роботи навіть без відеореєстратора. Вбудований мікрофон цієї камери стає привабливим у виборі саме цієї камери. Має можливість виявлення руху, які можуть запускати сигнали тривоги, коли виявлені певні типи цілей, наприклад, люди або транспортні засоби. Нарешті камеру можна живити через PoE. Це зручний і надійний варіант живлення пристрою. Для налаштування камери перед монтажем я підключаю її до PoE комутатора. Нам всього лиш потрібний патчкорд, яким ми їх з'єднуємо. І ми бачимо, відповідний порт на комутаторі засвітився. Камері потрібний деякий час, щоб вона загрузилась. Зазвичай це біля хвилини. Для початкової активації мережевих налаштувань використовуємо утиліту Hikvision SATP Tools. Я вже показував цю утиліту на прикладі налаштування іншої цікавої камери. Запустивши програму, ми бачимо список всіх пристроїв Hikvision, які є в нашій мережі. У нас зараз п'ятдесят сім пристроїв, і поки нова камера запускається, ми періодично оновлюємо список, натискаючи кнопку Refresh. І бачимо, пристроїв стало п'ятдесят вісім. І шукаємо в списку нашу камеру. Її статус повинен бути неактивована. Знаходимо її, виділяємо і в першу чергу необхідно задати їй пароль. З коробки камера не має пароля, вам потрібно його задати. Пароль повинен бути не менше восьми символів, а найкраще, щоб складався з букв різного регістру і цифр. Задаємо наш пароль і дублюємо його ще раз.
Наша камера активована. Наступний етап – треба задати дані для резервного скидання камери в випадку, якщо ви забудете пароль. Є два варіанти: або вказати адресу вашої електронної пошти, або відповіді на контрольні запитання. Використаємо другий варіант, для прикладу дамо прості відповіді. Система нас сповіщає про успішні дії. Далі нам потрібно змінити мережеві дані камери. Наша камера має заводські налаштування і треба змінити непотрібну нам I P-адресу. Виділяємо її і в боковому меню робимо всі необхідні зміни. Міняємо адресу і шлюз для нашої локальної мережі. Щоб зміни зберегти, потрібно ввести пароль, який ви ввели під час активації. Після цього в списку ми побачимо нашу камеру з новою I P-адресою. На цьому етапі робота з утилітою завершена. Переходимо в будь-який браузер і вводимо адресу нашої камери, щоб зайти в її налаштування. На початковій сторінці необхідно ввести логін і пароль. Нам потрібна вкладка «Конфігурація», і там ми будемо робити усі необхідні налаштування. Для початку треба виставити годинник в камері. Це легко можна зробити, натиснувши одну кнопочку, і час буде синхронізований з годинником на вашому комп'ютері. В меню користувачів ви можете міняти ваш пароль, а також додавати нових користувачів з різними правами доступу.
У меню мережевих налаштувань вводимо усі необхідні параметри, які вам потрібні для камери в вашій локальній мережі або з реєстратором. Обов'язково пропишіть вірні D N S, особливо якщо камера буде працювати автономно без реєстратора. В додаткових параметрах якраз і налаштовується сервіс Hik-Connect для камери для перегляду онлайн. Налаштування онлайн через Hik-Connect дивіться в окремому відео, яке є на каналі. В даному меню вибираємо відео плюс аудіо, оскільки наша камера має вбудований мікрофон. Можемо також змінювати рівень гучності мікрофона. Хотів би нагадати вам, що в мережевих налаштуваннях рекомендую всім змінювати стандартний сервісний порт вісім тисяч на інший. І це майже всі необхідні налаштування камери при роботі її з відеореєстратором, тому що самі режими запису для камери задаються на реєстраторі. Можемо перевірити, чи камера правильно налаштована, додамо камеру через програму A V M S чотири двісті. Додаємо камеру по нашій локальній I P-адресі, порту і паролю. Камера працює, отже налаштування вірні. І можемо її кріпити по місцю встановлення і додавати на реєстратор. У випадку, якщо у вас камера буде працювати з картою пам'яті, то в меню зберігання буде видно нашу карту і її об'єм. Потрібно буде її відформатувати і задати розклад запису. Запис може бути постійний, по руху, по події і налаштовується гнучко по часу і дням.
Ви побачили, що налаштувати камеру не так і довго, але для різних випадків і налаштування інші. Можна окремо змінювати параметри якості зображення, підсвітки та зон, де камера буде реагувати на події. В загальному I P-камери складніші в налаштуваннях від аналогових. В аналогових, в принципі, немає ніяких налаштувань, крім яскравості та контрасту. Але раджу роботу по налаштуванню та монтажу відеоспостереження довіряти спеціалістам. Звертайтесь до мене, буду радий вам допомогти. Мережеві камери набагато кращі. Якщо ви плануєте встановити собі систему відеоспостереження, то придивіться до цієї технології. Я завжди зможу вам підібрати оптимальне обладнання по вашому бюджету. Задавайте питання в коментарях та підписуйтесь на мій канал. Дякую вам за перегляд.